Доброго дня, шановні учні! Приготуйтесь до уроку інформатики. Сьогодні ми працюємо над інформацією, способами подання повідомлень, жести та міміка як засіб передачі інформації, створення повідомлень, котрі містять публічну та приватну інформацію. О, хто до нас завітав? Цей ранковий, добрий час, Всімік радий бачить вас. Вліво, вправо поверніться, один одному усміхніться. В подорож уже нам час, інформаційне місто чекає нас. Мене не пускають в місто інформації, повідомляє нам Всімік. Я забув правила з минулого уроку. Давайте допоможемо Всіміку та нагадаємо правила, які ми вивчили під час попереднього уроку інформатики. Правила поведінки в кабінеті інформатики. Нагадайте мені їх. Перше. Без дозволу вчителя. Ніяких команд не виконуйте, тільки за командою вчителя, так? На робочому столі повинні бути тільки необхідні речі. Відстань від монітора до очей 50-60 см. Дроти та задні стінки панелі комп'ютера та процесора ми не чіпаємо. В кабінеті ходимо спокійно та не галасуємо. Не забуваємо робити розминочку і робити перерви через кожні хвилин 20 під час роботи з комп'ютером. Пригадали, так? Отже, Всімік хоче повідомити вам алгоритм вімкнення персонального комп'ютера. Ура! Я знав, що у вас все вийде. Тепер залишилось роздрукувати тимчасові паспорти на перебування в місті. Згадуємо алгоритм вімкнення комп'ютера і вперед. Всімік зрадів, ми йому допомогли, тож... Отже, план у нас на сьогоднішній день, повідомляє Всімік, такий. Згадуємо, що таке інформація та повідомлення. З'ясовуємо, якою буває інформація, та навчаємось розрізняти приватну та публічну інформацію. Інформація допомагає нам досягати успіху. Ми вивчали з вами в третьому класі, що інформація знаходиться скрізь, оточує нас навколо. Все, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо та намагаємось зрозуміти, несе певну інформацію. І вивчаючи навколишній світ, ми її отримуємо з усього, що бачимо.
Чи правдиве твердження? Обґрунтуйте. Звичайно, інформація скрізь, і ми погоджуємо, що ми її скрізь отримуємо. Отже, що ж таке інформація? Нагадаю. Це деякі відомості про об'єкти і явища навколишнього світу, які ми отримуємо за допомогою органів чуття. В нашому житті ми постійно маємо справу з інформацією. Інформація передається від джерела до приймача. Якими органами ми сприймаємо інформацію? Пригадаємо. Так, це очі, вушка, ніс, дотик шкірою, так, та смак язичком. Отже, це все потрапляє інформація в головний мозок нам, так, і ми отримуємо інформацію за допомогою цих органів. Саме завдяки органам чуття інформація ділиться на категорії. Та, яку ми бачимо, це візуальна інформація. Яку ми чуємо вушками, це буде аудіальна інформація від слова аудіо, звуки чути. Ту, яку ми відчуваємо на запах, це буде інформація запахів. І та, яку ми відчуваємо на дотик, м'яка або жорстка, або колюча, гаряча, це буде тактильна інформація. Саме завдяки нашим органам чуття інформація ділиться на ці категорії: смакова, зорова, так, дотикова та слухова. Відкрийте свої підручники на сторіночці 8 та розгляньте малюночок внизу цієї сторінки. Яку інформацію за способом сприйняття отримують діти? Так, зорова читання книжечок, так? Далі нюхова інформація, букетів нюхають, слухова, тобто аудіальна, так, інформація, тактильна дотика, песика трогають, і смакують морозиво з сіком, це буде смакова інформація. Які емоції в них виникають? Так, тільки приємні емоції. Отже, інформація передається за допомогою повідомлень. Пригадуємо, що повідомлення можуть подаватися за допомогою звуків, жестів, міміки та символів.
О, до нас завітав ще й лептик. В давнину велику відстань інформацію передавали з допомогою світлових, звукових сигналів ще. А з виникненням писемності ще й писали повідомлення.
Це наше. Найдовший у світі музичний інструмент український. Його придумали для зв'язку у горах, коли телефонів ще не було. А робили її зі смереки, в яку вдарила блискавка. Трембіта – рекордсменка. Її занесено у книгу Гіннеса. Вона завдовжки 8 метрів, а важить 1,5 кілограми, як кицька. Це наше, і це твоє.
Ось таку інформацію нам надав Лептик. В наш же час для передавання повідомлень використовують сучасні вже засоби зв'язку. Це пошта, інтернет або ж телефон. Чи зрозуміли ви, яким чином в давнину українці обмінювалися інформацією з попереднього відео? Так, за допомогою звуків, світових якихось сигналів. А з чого та з яких умов створювалась трембіта? Так, зі смереки, спеціальне дерево гірське, яке росте в Карпатах. Якої довжини може сягати трембіта? Так, до 8 метрів і завбільшки, ось така довга, найдовша на землі. Запорізькі ж козаки не тільки грілися біля вогню, але й також використовували його на сторожових вежах для передачі повідомлень. Запалений вогонь на вежі означав небезпеку, і всі готувалися до того, щоб дати відсіч ворогам. Ось такі вежі будувалися у козаків. Пригадаємо способи подання повідомлень. Якими способами можна передати повідомлення? Текстовий спосіб, так, записавши буквами слова. Графічний спосіб, зобразивши так певні знаки, малюнки. Звуковий спосіб, за допомогою звуку передати інформацію, жести і міміка, рухами, мімікою, посмішкою можна передати інформацію. Та комбінований можна використати варіант подання інформації, тобто об'єднати і жести, міміку, звуки, малюнки, все це можна разом об'єднувати і комбінувати. Отже, попрацюємо та обговоріть, як можна передавати повідомлення.
Повідомлення можна передавати за допомогою повідомлень, записів текстових, так, за допомогою звуку передати, за допомогою малюнка або жесту, міміки, певно, правильно, так, як ми щойно і згадували. З року в рік людство отримує дедалі більше інформації, тому потрібно знати, якою буває інформація, як її можна використовувати, які дії можна з нею виконувати. Отже, які дії можна виконувати з інформацією? Пригадаймо. Інформацію можна отримувати, так? Отримання, передавати її можна, передавання, опрацьовувати, пошук, шукати інформацію, яка нам треба, захищати, так? Ну і зберігати її ще певним чином також можна. Ці операції можна робити. Інформація ж поділяється на публічну та особисту і приватну. Публічна інформація – це інформація, доступна всім, відкрита в загальному доступі, і цю інформацію може знати кожен. Яка сьогодні погода, скільки сторінок підручнику ви можете побачити і так далі. Це публічна інформація, новини в країні. Приватна ж інформація, вона має певні обмеження для групи людей, тобто її повинні знати не всі люди, особливо ті, які сторонні для вас. Тільки близькі можуть знати приватну вашу інформацію. Це інформація про певні відомості, доступ та поширення яких можливе за лише згодою вашою, якщо ви даєте згоду на те, щоб поширювали цю інформацію, вашу адресу, ваші телефони, якщо ви дали на це згоду. Якщо ж згоди не було, то ніхто не має права поширювати вашу особисту приватну інформацію. І особиста інформація – це ваші особисті дані, котрі має право знати лише ви. Ваші паспортні, наприклад, дані, свідоцтво, коди, номери карток і всього іншого, паролі. Це тільки ви особисто знаєте і нікому про це не розголошуєте. Далі пограємо в гру. Вкажіть тип інформації за допомогою цеглинки Лего. Зелена колір – це буде в нас публічна інформація, приватна буде червоного кольору і синя особиста. Ну, наприклад, паспорт, документ такий. Це буде яка інформація? Оберіть цеглинку.
Це буде паспорт, в нас була інформація особиста, так? А ось те, що я люблю їсти борщ, ну, це ваша приватна інформація. Якщо ви бажаєте, можете зробити її публічною, тільки за вашою згодою, так? Номер вашого телефону. Це також приватна інформація, і також тільки за згодою її власника можна її поширювати. Номер банківських карток. Це особиста інформація, так, яку не можна розголошувати нікому. Ваше хобі, вподобання, я люблю чим займатися. Це може бути публічна інформація, так, можна розповісти, що ви любите співати, або танцювати, або займатися футболом. Це може знати кожен. Місце роботи батьків, де працюють ваші батьки. Це також може бути публічною інформацією або ж приватною, за вашим бажанням ви можете говорити. Клас, у якому ти навчаєшся. Це також ваша приватна інформація. Мене звати Оленка. Це публічна інформація. Знати ваше ім'я може кожен і називати своє ім'я можна всім, так? Знаючи ваше ім'я, ніхто вам не зашкодить. Відпочинок.
Добренько відпочили, а тепер настав час попрацювати з лектиком за комп'ютером. Тому приготуйте свої комп'ютери, вімкніть їх, і завдання буде в нас таке. Створити повідомлення, які містять публічну та приватну інформацію, визначити спосіб подання повідомлень. Отже, створити повідомлення можна в якій програмі? Так, створити повідомлення можна в програмі Блокнот або ж в програмі Word, так, документу Word. Відкрийте блокнот, знайдіть в списку програм ваш блокнот або документ Word, та в ньому вам необхідно записати повідомлення, яке буде записана ваша публічна інформація. Мене звати, я люблю чим займатися, наприклад, так, і я в 4 класі. Та приватну інформацію, нижче підписавши приватна інформація, те, що ви бажаєте, щоб знали не всі. Мені скільки років, ваше прізвище, це буде ваша приватна інформація, так, якого ви року народження, ваша дата народження також буде приватна інформація, ну, або щось інше. Те, що ви вважаєте, буде вашим приватним і тільки для обмеженої групи людей може бути знати, адреса і так далі. Записавши ці повідомлення, ви збережете ваш документ або блокнот, зробите скріншот екрану, якщо це блокнот, документ можна зберегти, так, і відправити мені у Viber, для того, щоб я перевірила вашу інформацію. Після роботи за комп'ютером обов'язково треба виконати гімнастику для очей. Так?
І підведемо підсумок нашого уроку. Як людина сприймає інформацію? Людина робить це за допомогою органів чуття. Так? Які способи подання повідомлень ти знаєш? Текстові, звукові, сигнали, жести, так? Графічні або ж комбіновані. Коли ти можеш використовувати особисту інформацію? За власною потребою, так? Якщо для того необхідна ваша потреба і повідомлення вашої приватної інформації. І вдома ви можете обговорити разом з батьками та рідними, яку інформацію можна повідомляти в школі, яку під час електронного спілкування в інтернеті, змінити в мережі свої дані, можливо, якщо вони містять якусь інформацію, яку не можна розголошувати. Якими способами подано повідомлення, таке як «стій» для водія. І склади власне повідомлення, подай його різними способами, щоб це була приватна або ж особиста. І досліджуємо разом з Всіміком, як за допомогою міміки та жестів можна передати інформацію. Можна передати свій настрій, так, з допомогою міміки і жестів, почуття свої. Отже, з'ясувати, яку інформацію можна передати в електронному повідомленні, ми в інтернеті можемо передавати також з допомогою смайликів, так, жестів, свою поведінку, задоволення своє, схвилювання, можливо, поганий настрій, сум. Це все можна передавати в інтернеті за допомогою смайликів. Це також подання нашої особистої інформації. І ще одним дослідженням буде, що інформацію можна передавати жестами. Так, є мова жестів. З'ясуємо, як же ж мова жестів допомагає у спілкуванні. І спробуйте подати своє ім'я жестовою мовою за допомогою літер та позначок жестів, які вони відповідають. Складіть своє ім'я та виконайте це. Ну і Всімік прощається з нами. Бувайте, до скорих зустрічей на наступному уроці інформатики.